Організаторами звітних змагань виступили дві чернівецькі дитячо-юнацькі спортивні школи – обласна та освітянська номер один. Приурочили їх буковинським ветеранам спорту з вільної боротьби, які були серед найбажаніших почесних гостей турніру.
Дуже приємно, що молодь нас не забуває і в честь нас, ветеранів, борців вільного стилю, започаткувала перший, дуже, можна сказати, удачний турнір, посвящений ветеранам, ветеранам Буковини. Дуже приємно, що географія запрошених дуже велика, обширна. Дивіться, тут і Сімферополь є, тут і вся наша...
Не лише Західна Україна.
Не тільки Західна Україна. Це дуже приємно. І Київська область.
Саме на таких юнацьких турнірах свого часу починався шлях до високих спортивних вершин у нині прославлених ветеранів.
Мета цих змагань – це е, в першу чергу покращення тактичної та фізичної підготовленості учнів шкіл, от, і покращення результатів борців юного віку, підготовка до змагань державного рівня.
сто шістдесят два юні спортсмени вийшли на чернівецький борцівський килим, серед яких чимало борців, які вже відзначалися як на всеукраїнській, так і міжнародній змагальній арені.
Всі соревнування є складними, на всіх склада... соревнованнях треба викладатися, щоб показати кращий результат. Ну, була перша в мене мрія стати чемпіоном України. В цьому році я став чемпіоном України. А тепер іще не знаю, ну, хочеться чогось більшого вже.
В наших планах на наступний цей турнір внести до календаря е, змагань Федерації боротьби України.
Сергій Батюк, Сергій Кульбін, телеканал ТВА.